Пора громадськості братися за Міністерство фінансів. Чому? Тому що починається винищення ФОПів, фізичних осіб-підприємців. Мінфін опублікував законопроєкт. ФОПи з доходом від 1 мільйона гривень за рік з 1 січня 2027 року будуть сплачувати 20% ПДВ. Тобто це 83 тисячі гривень на місяць доходу. А дохід – це не те, що ти заробив чистими, а це все те, що тобі надійшло на рахунок, розумієте? Законопроект ще не прийнятий, його має затвердити Кабмін, потім проголосувати Верховна Рада України, ну але в нас там же зелена монобільшість, ви ж в курсі. Слуги ОПЗЖ за Майбах Коломойського. І після того, як вони проголосують, якщо проголосують або коли проголосують, тоді вже їх високість президент Зеленський має це підписати. І тоді воно почне діяти. Прикриваються вони тим, що нібито це вимога МВФ з меморандуму, який ми підписали. Але не факт, чи це дійсно так, а якщо і навіть і так, то справа в тому, що це ми, це Україна пропонує, що писати в тому меморандумі. Це значить, ми таке запропонували. Український уряд вирішив, як написав телеграм-канал Котов, що той ФОП все одно на вибори ходить гірше за бабусь, тобто можна вводити ці РРО нескінченні, нескінченно брехати про рівень податкового навантаження, а тепер ще й ПДВ. Як пропускати популізм на сотні мільярдів, то завжди будь ласка. Про зупинку недоцільних витрат думати ми не хочемо, ми просто хочемо влупити ФОПів на ПДВ, щоби зібрати пару додаткових десятків мільярдів, паралельно влупивши і по бізнесу. Як заважати перезавантажувати БЕП і заважати призначати нового голову, то завжди будь ласка. Не будемо допомагати інституціям братися за системну роботу з великими мережами, які дропають діяльність на ФОПів. Зате ми влупимо по всій ФОП-системі без розбору. Пофіг, що у багатьох еластичність цін така, що поховає їх. Пофіг, що системи накладних ПДВ у цивілізованих країнах взагалі не існує. Ми всіх загонимо в регуляторне пекло. Як пропускати тінь і зловживати на митниці, це ми готові. А системні реформи впроваджувати не будемо. Ми будемо ролики знімати про те, які всі безвідповідальні, бо купують у бізнесу сірий імпорт. Не кажучи при цьому, що Мінфін хоче поховати ідею комфортної відмови бізнесу від актів виконаних робіт, наприклад. Навіть не скасування цього совітського лайна, а просто дозвіл за взаємним бажанням сторін не бачити цього лайна. Вони хочуть його ускладнити так, щоб всі знову витрачалися на цю дурну і нікому в цивілізованому світі незрозумілу річ. Так виглядає, що наш Мінфін занадто переучуднився сам собою. Пора про це їм нагадати. Текст за дописом телеграм-каналів «Гірлянди під квасом», «Котов» та матеріалами ЗМІ.
Від каналу Самий Сік. Ну, ФОПи, в принципі, вже відчули, як це чудово жити під керівництвом слуг народу, а тепер вони можуть відчути це ще кратно більше. Можливо, тоді наступного разу на виборах не захочеться нікому голосувати за принципом «хоть поржом».